О, непорочна Маріє, лілії чистоти, вітаю тебе, бо від першої миті зачаття ти була оповита ласкою Всевишнього. Дякую і поклоняюся Псятій троці за те, що дарувала тобі таку невимовну ласку. О, Маріє, повна благодаті. Допоможи мені мати хоч найменшу частку у повноті благодаті, що була так чудесно дарована Тобі в твоєму непорочному зачатті і з твердим довір'ям в Твоє безвідмовне заступництво благаємо, щоб ти одержала для нас сповнення намірення цієї дев'ятниці. А також чистоту ума, серця і тіла необхідні, щоб поєднати нас із Богом. Амінь. О Маріє, зачата без гріха, молися за нас, що прибігаємо до тебе, О Матінко Божа, задля Твого непорочного зачаття заступись за нас перед Твоїм Божественним Сином. І виблагай у нього ласку, за котру ми молимось. О Боже, котрий через непорочне зачаття Діви Марії приготував належне помешкання для Твого сина і задля наперед, передбаченої смерті Твого Сина захоронив Марію від усякої плями гріха, благаємо, щоб через її заступництво. Ми дістали ласку, яку тепер шукаємо. О Маріє, непорочне зачаття, мати Христа, твій Божественний син слухав твоє слово ще на землі, воно не менше значить і тепер у небі. Молись за нас і дістань для нас від Нього сповнення моєї просьби, якщо на це буде Божа воля. Амінь. Господи, змилосердися, Христе, змилосердися, Господи, змилосердися, Христе, вислухай нас, Христе, ласкаво просимо, вислухай нас. Боже, Отче Небесний, змилосердися над нами, Божей Сину, відкупителю світу, змилосердися над нами, Боже Святий Духу, змилосердися над нами, Триєдиний Боже. Пресвята Тройце, смилосердися над нами, Пресвята Марія, молися за нас, Пресвята Матінко Божа, молися за нас, Пресвята Діво над Дівами, молися за нас, Мати Христа, молися за нас, Мати Божественної ласки, молися за нас, Мати найчистіша, молися за нас, Мати найцнотливіша, молися за нас, Мати незап'ятна Молися за нас, Мати наймиліша, молися за нас, Мати найчарівніша, молися за нас, Мати нашої розради, молися за нас. Мати нашого Сотворителя, молися за нас. Мати нашого Спасителя, молися за нас. Мати церкви, молися за нас, Діво наймудріша, молися за нас. Діво найвеличніше, молися за нас, Діво найславніше, молися за нас, Діво наймогутніше, молися за нас, Діво наймилосердніша, молися за нас, Діво найвірніше, молися за нас, зеркало справедливості, молися за нас, престоли мудрості, молися за нас, джерело нашої радості, молися за нас, містилище Духа. Молися за нас, містилище гідності, молися за нас, єдине вмістилище Богопочитання, молися за нас, містична Трояндо, молися за нас, вежу Давидова, молися за нас, вежу з дорогоцінних каменів, молися за нас, палато із щирого золота, молися за нас, веселку Союзу з Богом, молися за нас, брамо Небесна! Молися за нас, в ранішні зоре, молися за нас, покріплення недужих, молися за нас, прибіжище розкаяних грішників, молися за нас, утішив козачених, молися за нас, поміч християнам, молися за нас, царице ангелів, молися за нас, царице патріархів, молися за нас, царице пророків, молися за нас. Царице апостолів, молися за нас, царице мучеників, молися за нас, царице ісповідників, молися за нас, царице дів, молися за нас. Царице всіх святих, молися за нас, царице зачата безпервородного гріха, молися за нас, царице, прийнята до неба, молися за нас. Царице Святої Вервиці, молися за нас, царице миру, молися за нас. Ах, Ахче Божей, що нищиш гріхи світу, помилуй нас, Господи, Ах, ахче Боже, що нищиш гріхи світу, ласкаво вислухай нас, Господи. Ах, Ахче Боже, що нищиш гріхи світу, смилосердися над нами, молися за нас, о Пресвята Богородице, щоб ми були. Достойними обідниць Христа. О Господи Боже, благаємо Тебе, даруй нам Твоїм слугам у всі часи тішитись здоров'ям душі і тіла, і через славне заступництво пречистої Діви Марії, після звільнення від печалі цього нинішнього життя, увійти в ту, радість, що їй немає кінця через Христа. Нашого Господа Амінь. Згадай милостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоб той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. Утім, у тіму пованні і я прибігаю до тебе, діво понад усі діви, і мати Божа, неустанної помочі, приходжу. І стаю перед тобою, і каючись з моїх гріхів, прошу, мати слова, не погорди моїми словами, а послухай їх ласкаво і вислухай. Амінь.